Всім привіт! Мене звати Аня, а це другий випуск проєкту «Таски на роботі. Бали в універі», де ми говоримо про спільні освітні програми компанії SoftServe та закладів вищої освіти України. Сьогодні нашим гостем буде Макс Кук. Макс навчається на кафедрі прикладної математики Львівської політехніки. Зараз перейшов на третій курс навчання. Нещодавно Макс виступав в ролі тім-ліда на командних роботах від компанії. Зараз проходить технічні курси, які допомагають студентам опанувати практичні навички з певної технології, щоб отримати пропозиції про працевлаштування в компанію. Привіт! Знаю, що ти вперше в офісі SoftServe. Розкажи, як тобі, як взагалі в тебе справи?
Привіт. Так, я тут вперше, і мені тут, чесно кажучи, щодо моїх перших вражень, тут дуже класно. Дуже сподіваюся, що тут буду колись працювати, і ну, тому в мене зараз настрій чудовий.
<laughs> Клас, клас. Я ще раз нагадаю про формат нашої зустрічі. В нас є п'ять питань, які задавали нам абітурієнти. Я тобі буду по черзі їх називати. Ти відповідай максимально чесно і відверто, так як є, так як ти відчуваєш, так як ти проживаєш свій досвід. Їдемо?
<laughs> Давай постараюсь.
Так, перше питання. Чим керувався при виборі спеціальності, кафедри, університету? Можливо, є якісь рекомендації щодо вступу цього року для наших абітурієнтів?
Е, так, ну, е, думаю, що почну з того, так, що е, я, я вже, вже в дев'ятому класі, тобто я вже от знав, що я буду е, або програмістом, або будівельником. Тобто, тому що в мене просто е, батько є будівельник, так, і він мені весь час говорив, що, ну, тобто, що світ весь час щось руйнується, щось будується, і в тебе завжди, ну, і в тебе весь час буде робота. Плюс, плюс ще в мене був знайомий, е, в нього є е, своя фірма будівельна, і я також думав, от, собі буду мати свою фірму. Але згодом е, в мене є ще один дядько, який казав, що от було б дуже би класно, ну, тобто, якби ти був, ну, тобто, якби ти ще подумав е, над професією програміста.
Щоб мені Вінду переставляти.
Да. <laughs> І тоді я дійсно замислився, думаю, так, cool, такий там загуглив, побачив там, скільки, блін, заробляють айтішники, і такий думаю, так, непогано, думаю, так, треба знати математику, такий думаю, так, я люблю математику, все, вже є одна галочка, що може, може, це моя доля. Коли я вже пішов в десятий клас, так, то там вже треба було думати, ну, там, помалу, е, що я буду там ЗНО здавати, але десятий клас, е, ну, всі ми знаємо, що це такий вік, що той раз, ну, там, ну, що майже там мало що вчиться, так, а такі думаєш, та, там до того ЗНО там ще далеко, та, Д П А вже все прийшло там, і там в десятому класі я там дуже там сильно не думав, а вже коли пішов вже в одинадцятий клас, так, то все, тобто я, тобто я вже вирішив, що я вже дійсно буду програмістом.
Д П А вже пройшло?
А, але, в принципі, мені це не було дуже суттєво, тому що е, мені що на будівельника, що на програміста, мені треба було, е, тобто я, ну, тобто в мене там були і предмети до ЗНО одні і ті, і ті самі.
Одне. Угу.
Так, це була, ну, там мова, само собою, математика, вона тоді ще не була обов'язковою, і е, англійська або фізика. Ну, тобто було одне і те саме. Згодом я вже дійсно знав, що я буду програмістом. Е, значить, написав я ЗНО, все окей. І прийшло діло до подавання заяв, тобто е, я зразу знав, що хочу вчитися саме е, в Львівській області, да, ну, тому що як би не було, так і близько додому, і, ну, тобто зручно.
Угу.
Е, також мав де жити у Львові, тому, ну, тобто так склалося. Е, мій вибір припадав е, на політехніку більше, тому, ну, тому, е, тому що всі мої знайомі чомусь більше рекомендували Львівську політехніку, тому що, ну, це більше як технічний е, заклад.
Угу.
Е, Івана Франка, в принципі, там, ну, також непогано, але чомусь е, так вийшло, що та, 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 та.
Ну, так, упередження є таке у Львові.
Але я все ж таки одну заяву подав на, е, до Івана Франка, здається, п'ятим пріоритетом.
Угу.
Так, е, також на прикладну математику. О, цей. До речі, е, як я знав, що прикладна математика е, це і також, ну, е, ай ті-спеціальність, ну, тому що, ну, тобто, як назва така, що зразу би не подумав, що цей.
Угу. Так, не, не, не говорить сама за себе, та.
Та, е, чесно кажучи, я навіть не знав, що це є ай ті-спеціальність. Е, мене просто знайомий, е, він також закінчив прикладну математику, зразу, ну, е, також е, е, став е, успішним програмістом. І він мені як сказав, що, чесно кажучи, тобто, як неважливо, де ти вчишся, е, тому що все одно в ай ті е, це є здебільшого саме освіта. Тобто, от головне просто, щоб ти от поступив е, на бюджет. Все. І це є, це прям, ну, все, тобі більше нічого не треба, а там ти вже там, вже там собі вчиш там, сам, що хочеш, ну, тобто де собі якісь там, е, ну, там технічні курси і цей. Е, що ж, ну, е, тому я подав зразу ж першу заяву прикладну математику, думаю, та, чом би і ні. Цей, а, ну да, і тим більше я ще дуже любив математику, так, і цей, ну, тому, так мовити, я вирішив не шукати легких шляхів, ну, хоча е, щодо відгуків, так, ну, то писали, що там, ну, там, трохи важко, бо, ну, там, та, багато, і її так вивчають на такому рівні, ну, на такому, прям, ну, там, як фундаментальному, так.
Угу. Багато математики.
І цей. І так вийшло, що я от поступив і все. Ну, у нас трохи так вийшло, що ми здавали ЗНО, ну, під час пандемії і навчання. Ми, ну, ми вчилися на очному десь два тижні. І все. І зразу на дистанційне.
Ох.
І так, ох, та.
Ну, студентського життя ще трошки не відчув, так?
<laughs> Ну, але хоч два тижні, та, взагалі майже не відчув. За весь той час, що я вчуся, так, ну, тобто я вже от провчився два, два роки. Тобто я був на очному, це був перший курс, от перші там два тижні.
Угу.
І другий курс також був десь два-три тижні. Все. Все решта вдома.
Хоч, хоч пам'ятаєш своїх е- однокурсників.
<laughs>
<laughs>
Пам'ятаю, та, і то там на лекціях або там на якісь там заняттях всі без камер, то деколи там забувається. Але...
Ой, то тяжко, тяжко.
Та.
А що з цього року виводять вас чи ні?
Цього року також ні.
Ні, ну ясно, так, що є свої вже.
<laughs> Ні, та. Ну, але, але в принципі, ну, там цього року то дуже і не дуже хочеться, тому що третій курс і та й плюс у Львові.
Третій курс, ну так.
Ну, то трохи, я буду відвертими, що, ну, тобто я дорого жити у Львові, ну, а плюс вдома ще cool. Тако, встав з ліжка, там вісім, там, ну, там двадцять п'ять, пш, кнопочка, лекція вже є, все, cool, клас.
<laughs> Тоді ще, тоді ще в десять додасться якийсь daily call, коли на роботу підеш.
Та, а от, та, та.
<laughs>
Так що, ну, тобто є, є свої там плюси і мінуси е, дистанційного. З мінусів я б виділив те, е, що дуже як втрачається е, якась як дисциплінованість, тому що якби не було так вдома, е, та, ну, тобто якогось там дуже такого контролю немає сильного, та, і, і ти трохи, ну, якби не було, але, але, але ти трохи розслабляєшся.
Угу. Ну так. Угу.
Та, ну, тобто, але, але треба так, щоб ти весь час був в тонусі. Та? Інколи, ну, сам себе в тонусі тримати, ну, трохи тяжко. Тобто, ну, класно, коли тебе хтось так, ну, ну, там, нагадує тобі, що, що ти маєш там весь час над чимось, ну, працювати і не розслаблятися.
Хтось збоку.
Але загалом, ну, я б сказав, що плюсів більше, ніж мінусів. Тому що е, на, на дистанційному, наприклад, ти більше маєш часу на якусь як саму освіту.
Угу.
Ну, тобто, як би не було, але... Ну, тобто, я б сказав, що це більше плюсів є, ніж мінусів.
Клас, клас.
Так.
Ти, в принципі, вже згадував про математику, але є питання. Е, я розбираюся у комп'ютерах на рівні користувача і маю середній рівень знань з математики. Чи вчитимуть в університеті з нуля, я думаю, що це про технології більше, е, і чи багато математики?
Ну, <laughs> ну я вже думаю, на цьому наголошую, що математики дійсно дуже багато. Е, ну, само собою, що більше, ніж програмування. <laughs> Е, хочу ще наголосити, що перший день е, в нас була зустріч з нашим завкафедром, і він нам як сказав, так от, що ви забули все, що вас вчили в школі. І ми такі, так, стоп, ну на що ми то вчили? <laughs> Ну, блін, в чому прикол? Так, і дійсно, як це було пов'язано з цим, так, що у нас був такий предмет, як математичний аналіз, і коли я його вчив, я просто от зрозумів, чого воно так, і що ми в школі вчили так.
Угу.
І, ну, і дійсно, його слова, ну, є, є в них, в них трохи правда, ну, тобто, як те, що ми вчимо в школі, воно трохи як, ну, щось має інше, так, і, і коли ти от розумієш, що ти це знаєш, так, і це є факт, а ти от дивишся, ну, слухаєш лекції, і він каже зовсім по-іншому, і в тебе в голові така каша трохи.
Угу.
І цей.
Але гарно вчать математику.
Але перший, та, ну так поглиблено, так.
Ну, тобто, і на дистанційному так, звісно, трошки, ну, тобто, як, ну, як, як, якщо хочеш там сачкувати, то ти можеш, в принципі, там собі сачканути і щось своє вчити, та? Але, ну, тобто, хто хоче, той вчиться, ну, в принципі, як всюди.
Щодо технологій, чи, чи вчать з нуля?
Щодо, щодо технологій, та, тобто все вчать з нуля. На першому курсі в нас, щодо програмування, в нас був предмет алгоритми та програмування. Спочатку ми відразу не вчили, тобто якусь там мову програмування. Відразу ми почали малювати діаграмки, ну, тобто як схеми роботи програм, ну, тобто як такі як моделі. Згодом ми вже почали брати основи C, C та C плюс плюс ми вивчали.
Угу.
Також ми продовжили вчити на другому курсі і цей. Щодо, до речі, щодо нашого навчання, на прикладній математиці після першого курсу у нас йде відразу поділ, тобто як, ну, у нас на нашої, ну, тобто на нашому потоці є три групи, але після першого курсу йде поділ, у нас одна група, вона як від'є, ну, вона як трохи йде як по іншому напрямку, як більше в ай ті. Тобто, як перших, ну, то після першого курсу, ну, там, само собою, тобто, як і, ну, там, будь-яких от університетах, так, складається в рейтинговий список, так, і по ньому там перші там двадцять п'ять, вони йдуть, ну, тут є, ну, тут є більше е, в напрямку ай ті. І цей, а інші дві, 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 ну, там, е, групи, то, то йдуть більше в напрямку математики, так? Тобто, але там дуже великої різниці немає між цими двома напрямками. Е, одне, що в нас була різниця, це е, в нас було веб-програмування, а в них була фізика, так. Ну, тобто, дійсно, як би не було, але, ну, щоб вчити фізику, а щоб вчити вже, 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 ну, зразу веб, ну, тобто, тобто, ну, тобто, дійсно, бенефіт, я думаю, кращий.
Угу. Так. Угу. Але це треба гарно вчитися, я так розумію, щоб попасти в групу.
Ти всього отримуєш. Е, та, та, ну, тобто, як, ну, там перші двадцять п'ять, вони цей, поступають.
Угу. Ясно.
Ну, тобто, я все ж таки попав в цю першу групу, ну, така, так, ну, така, типу, як Ліга Плюща, можна сказати.
Угу. Гарно вчишся.
<laughs> Ну, але це... Коли там вже там відбувся той поділ, так, тобто ми вже знали, коли ще, ну, ще там до того поділу, що в нас буде якась вже там е, співпраця з, з SoftServe і цей, ну, тобто дійсно, ну, так всі вже, вже вчилися там вже на другому курсі, так прям цей, ну, тому що всі хотіли попасти це, в цю групу.
Угу. Знаю, що з другого курсу компанія почала тісніше взаємодіяти з вами, зі студентами, і у вас проходили від компанії і командні роботи, і зараз почалися технічні курси. Розкажи, будь ласка, більше та, про те, як відбуваються ці командні роботи, над яким проєктом конкретно твоя команда працювала, що ви там робили. От, е, які технічні курси обрав ти? Можливо, чому?
Е, так, дійсно, е, на другому вже курсі, е, на другому семестрі е, в нас почалася командна робота. Е, тобто, ну, там, з нашого потоку, але, в принципі, були, були задіяні, ну, тобто я був задіяний весь потік, ну, тобто, як не тільки та наша от група, так, ну, яка ну, є, ну, є більше в напрямку вебу.
Угу.
Що можу сказати про е, наші командні роботи, так, тобто нам запропонували, ну, тобто ми там самі оформуємо команди, самі беремо якусь там тему і ідею, так, нашого от проекту, і вже там над ним працюємо. Нам виділили ментора, це була Марта Зигмунд, дуже класний ментор. Всім рекомендую. Марта, привіт. <laughs> Сподіваюся, будеш бачити це інтерв'ю. Мені випала нагода бути тімлідом, але хочу сказати, що, в принципі, моя була роль е, ну, не, не дуже така аж прям виражена, ну, там, що тімлідство, ну, тому що е, тобто, це було все для нас був перший проект, і ми всі мали досвід е, однаковий. У нас навіть були люди, які вже мали як більший досвід е, вебу, навіть був один, який вже мав як робочий досвід, е, ну, тобто він вже як і працює е, по напрямку дот нет, е, ну, на жаль, не у SoftServe, але вже яке, але його кликали. <laughs> Цей. І, одним словом, ми вибрали проект, ну, зразу ж скажу про сам проект. Ми вибрали, ми довго думали, що, що це буде. Так як в нас були люди, які працювали з сайтами в розробці, ну, то ми вирішили, ну, все ж таки зробити сайт. Тобто сама ідея, це був сервіс, сервіс для букінгу місць в закладах. Тобто яка була ідея, ну, тому що, мабуть, подумають всі, що, ну, що таких сервісів є, є так доволі багато, так? Цей, ну, наш робити щось таке саме. То яка була от особливість нашого сервісу, що не обов'язково було взаємодіяти безпосередньо е, з адміністрацією самого закладу. Ну, тобто ти собі сам от, е, онлайн режимі, ну, бачиш там вільні місця і собі їх там резервуєш. Ну, тобто, на мою думку, ну, тобто, на нашу думку, це було дуже зручно.
Це правда прекрасно, тому що я знаю, що чим ти молодший, тим менше тобі хочеться розмовляти по телефону.
Та
Я іноді сама зайвий раз не дзвоню. <laughs> Буде столик, то й буде, а так вже подивимось.
саме від цього ми і відштовхувались, і взялися за роботу. Е, в нашій команді було шестеро людей. Е, наша команда складалася з нашої групи, сильнішої, можна сказати.
Ліга Плюща.
І та, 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 так що так нам було, ну, так трохи легше. Наша робота була, ну, перші рази нам було ще трохи як е, не зрозуміло, як то воно має все виглядати, так, але, ну, на щастя, нам повезло з ментором, і вона нам все так дуже класно пояснила.
У нас був якийсь процес
Ну, у нас була робота. Е, та, ну, тобто ми працювали і по скраму, о, ну, там, ну, тобто, Джирі, ну, тобто все було, я так, та, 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 та.
налаштований. По-дорослому.
Тобто вже, вже, вже вчилися працювати на, ну, як на справжніх проектах, ну, щоб мало вже як звикати, <laughs> можна сказати. Ну, я дуже задоволений роботою нашої команди. Е, можна сказати, що в нас було як е, два ще технічних ліда. Так, це саме оці дві людини, ну, тобто, які, які ж мали досвід там, е, розробці сайтів. І все, і вони, так мовити, більше як відповідали там за технічну, ну, там, складову, і там вже там давали там таски е, іншим учасникам. Так, тобто у нас було так все е, ну, там налаштовано так доволі непогано. Що хочеться сказати про сам бенефіт, який ми ось цього отримали. Звісно ж, ми ж е, ну, там багато чого там мусили там вчити нового, так, ну, і це дуже класно. Так, тобто якийсь досвід, ну, якась там самоосвіта, так, тобто, ну, там весь час там себе там, ну, там в чомусь там досконалієш, якісь там важкості були, само собою, так, але було дуже класно, коли там все там получалося, їх там вирішувати, ну, тобто, ну, тобто у нас був якийсь розвиток, і це, і це є класно. І по закінченню проекту у нас було демо, так, тобто як загальне демо від нашого там, ну, так, тобто там були демки по факультетах, ну, тому що там ті були от проекти і ще на інших факультетах, ну, так само, як і на СШІ, там, е, і ще на інших. Наше демо було останнє, наш ментор не знає, що можна сьогодні казати, але дала нам силочку на, на оті демо інших, так що ми собі там бачили, як воно виглядає, що там.
Ага, щоб подивились, звичайно.
Ну, бачили, ну, як які там команди, і в себе там щось там поправляли.
Угу.
Так що ми вже були готові там на, на сто відсотків. І це нам, до речі, дуже помогло. Е, от. І ми захистилися дуже непогано, тобто доволі успішно. Е, ми зайняли я перше місце.
О, вітання.
<laughs> Та. Щодо е, бенефіту, який ми отримали від софта, це у нас були е, екосумки <laughs> з логотипом SoftServe. От.
Вже трошки забрендовані ходять.
Ну, та-та-та. <laughs>
Добре, а як щодо тих курсів?
А, так, е, відразу після е, отих от наших проєктів, тобто нам був даний е, вибір між напрямком Ruby та дот нет. Е, на, на тих курси, е, на жаль, на Ruby не пішов ніхто. Ну, там моя знайома, здається, хотіла йти на Ruby, але так як вона була така лише єдина, ну, тобто не могла вона йти тільки вона, то е, всі пішли на дот нет. Так. Е, я пішов на C плюс плюс, тобто там був ще один напрямок, е, я вибрав його.
Угу.
Е, старт цього напрямку був ще набагато швидше, але ну, так як зараз е, ну, така в нас ситуація в країні склалася, то там е, старт там відкладався, е, от, і, і ще було місце.
Угу.
От, і мене ще туди, туди взяли, е, і цей, так що це, ну, дуже класно. На C плюс плюс я пішов один, тобто, ну, взагалі з нашого факультету. Е, всі інші пішли на дот нет.
Е, щодо м, самого от, от відбору на, на, цей, е, на технічні курси, так, тобто це було е, англійське інтерв'ю і технічне. Е, англійська, ну, там доволі неважко, наскільки я знаю, там достатньо е, А два е, рівня, так, тобто е, pre-intermediate, от, тобто, ну, е, англійську там здебільшого, ну, там мають там, ну, там всі там проходили.
Угу. Там на початках.
Е, хоча, до речі, дуже багато ем, ще студентів е, навіть як не намагалися попробувати себе, ну, тому що одразу казали, ой, ну, от мене там не вийде, ну, хоча я там всім, всім говорив, ну, а, а що тобі станеться, якщо ти, ну, ну, там, ти попробуєш. Ну, типу, не пройдеш, ну, ладно, окей, ну, пройдеш, cool. Тобто я від того, що ти там пройдеш і не пройдеш, але ти нічого не втрачаєш. Ти просто набуваєш досвід в тому, ну, що ти вже знаєш, як воно, ну, тобто як от, е, е, оця от атмосфера в інтерв'ю. Ну, тобто технічне інтерв'ю там відбувалося так, е, там був, значить, рекрутер. Е, така була дуже така приємна дівчинка. Я, звісно, забув, як її звати, ну, але ладно, неважливо. Ну, ну там.
Чи Олеся, чи Мирося?
О, е, це була Олеся.
Угу.
Так. Е, дуже, дуже приємна дівчина. І, е, значить, технічний експерт, це в нас зараз він є, е, ну, тобто як ментором, ну, як і веде, ну, е, у нас е, і технічні курси. Е, це є е, Ждан Андрій.
Угу.
Цей. І все. Тобто, ну, е, значить, Олеся, ну, мене там питала, ну, як питала, вона мені, ну, вона мені більше розказувала про самі там курси, ну, тобто, що від мене там вимагається, і ще там готові, ну, там, всі, всі, всі там, ну, там час виділяти.
Угу.
Тобто, що потрібно знати е, ну, самим от абітурієнтам, що, що вони мають виділяти, ну, так мені сказала Олеся, ну, там, вісім годин в день на, на навчання. Е, ну, звісно ж, де менше, ну, скажу, по своєму досвіду. <laughs> Цей, е, тому не, не треба також дуже там лякатися. Е, цей. Ну, це, ну, це, в принципі,
Ну, в принципі, тобі пощастило, що технічні курси проходять влітку.
та, до речі, та, ну, це також дуже важливо. Тобто, ну, ще от, ну, як сам як старт, тому що, ну, тобто, зараз по факту е, я навчаюся як, ну, я вже як півтора місяця, а ще десь буде, ну, десь, певно, ще два, там, ну, чи півтора.
Угу.
Ну, тобто, але вже в мене зараз вже от, от починається навчання з понеділка, але, ну, але, але вже буде легше, ну, тому що вже як все є так вже є, ну, як налаштовано на тих техніч-, технічних курсах. І ще плюс у нас, у нас буде дистанційне. Тому на курси, думаю, часу буде достатньо.
Рухаємося далі. Наступне питання. Е, якби навчався не на спеціальності з елементами дуальної освіти, що б змінилося?
Так, ну поки що е, я ще дуже так сильно не посмакував тої дуальної освіти, адже в мене як тільки ще от, от, е, ну, тобто ще тільки початок. М, навіть ще ж не було стажування, тому, е, ну, звісно ж, в мене як, ну, тобто я вже мав певний бенефіт від того, коли ми от працювали з Сімою над вже своїм от проектом спільним з, з SoftServe, то е, нам вже там закривали лабораторні, е, ну, там з деяких предметів, ну, майже з усіх, ну, там з двох, ладно. Е, та, ну, е, сам, звісно, там предмет нам не закривали, так, тобто ми там мусили здавати екзамен, але, ну, все ж таки, е, ну, ми мали, тобто, як, ну, там, ну, було набагато легше.
І останнє питання, раз ти вже теж хвалив е, нашу м, освіту з елементами дуального навчання, то скажи, які мінуси бачиш ти в дуалці?
Щодо мінусів, можу наголосити те, е, що на технічних курсах, то тут, е, ну, десь відсотків від дев'яноста, так, це є самоосвіта. Ну, у вас там, звісно, будуть лекції, але ті лекції, вони е, там не йдуть майже паралельно там, з вашим проектом, над яким ви будете працювати е, на курсах. Тобто у нас зараз як? От ми, от ми зараз робимо десктопну версію сайту, ну, такого сервісу, який називається SportHub. Ми робимо адмінську версію, але думаю, це не дуже важливо. Ну, тобто, я, ну, я мається на увазі те, що у вас будуть лекції, але не будуть, ну, такі як загальні по самих як технологіях, це, ну, у цьому всьому. А вже о самі як там таски, так, ну, тобто ви як ви будете мати таски, ну, ви, звісно, маєте е, експерта, ну, тобто якого ви там хочете, ну, тобто якого ви там можете щось запитати е, по якихось там технічних питаннях. Але вийшло так, що от е, як, ми маємо таску, маємо технологію, все, і ми її там, ну, і ми там самі там, е, так, і ми її опановуємо.
Треба знайти, як зробити.
Те, що нам дає можливість е, самим вирішити проблеми, це є дуже класно, тому що в подальшому е, це так і буде. Тобто навіть одна, одна самій от роботі, тобто ви не будете там шукати когось, щоб вам, ну, щоб там за вас хтось там щось зробив. Тобто ви мусите, та, або хіба от індуса в Ютубі, <laughs> дійсно.
Хіба індуса в Ютубі?
Це дійсно є дуже важливо. Ну, тобто, як е, спершу це може так виглядати, що от, ну, що от, вас там кинули, ну, там на призволяще, от там мають таски і робіть. Але ні, тобто, якщо у вас там прям щось дуже там не виходить, то ви маєте свого експерта, ви до нього там звертаєтеся, і він, він, він вам допомагає.
Угу.
Але, тобто, ще раз наголошую, що це є здебільшого самоосвіта.
То це мінус чи плюс?
От.
<laughs>
Ну, по висновку можна сказати, що це е, мінус для початку, але потім воно якось там вже, ну, вже там як на колію стає і там йде вже як має бути.
Це було останнє питання. Я тобі дуже дякую, що ти зголосився і прийшов до нас. І хочу побажати е, найскорішого працевлаштування, щоб тут тобі теж виділили якийсь стіл, і ти вже приходив сюди не як гість, а працювати на роботу.
Дякую. Я також сподіваюся, що Це мій не останній візит <laughs> в цей офіс. Ну, можливо, не, не саме в цей, адже офісів є багато у Львові. Та. <laughs> Ну, але щоб був, щоб був логотип SoftServe.
Так.
<laughs> Так.
Тому так, будемо чекати в, кома- в компанії, в команді. Ну що ж, другий випуск підійшов до кінця. Дякую, що ви були з нами. Сподіваюсь, вам сподобалось наше інтерв'ю з Максом. Пишіть про це в коментарях. Також пишіть, кого б ви ще хотіли послухати на наших інтерв'ю. Поширюйте це відео своїм друзям, які теж зараз вступають в університети або планують найближчим часом. І до зустрічі на нових інтерв'ю.